Можна погрітися, знаєте, на локації. А от ми прийшли з вами на другу локацію. Я вам до цього її показував, а тепер дивіться, її повністю зробили, ну, зйомку вже. Готові до зйомки повністю.
І тут теж будеш тримати типа 3, а потім перегорнув. І тут більше оцінки будеш давати. Ну, щоб ти там не думав багато про те, на що натискати. Все. Друзі, приготувались. Чим готові? Там, де ритм, там ритм, зрозуміло. А перед якимось квадратом можеш і спіймав. І потім тут трошки потримав, і потім пішов. Щоб не була супер динаміка. Тобто після того, як воно прикрутилося, трошки потримав і потім пішло.
Тепер дивіться, як воно виглядає. Зараз починають переставляти камеру, типу, я так розумію, типу, на спільний план. Коротше, це теж дуже цікава штука, тому що одразу все переставляється. Коротше, світло по-іншому зараз будуть виставляти. Ну, теж прикольний процес. Блін, але отак дуже прикольно виглядає все. Наливочка, таке ми любимо. Лайк. Налиснички. О, як на справжньому весіллі.
Що, якщо будеш сміятися отак, потім відлетять вуси. Я маю вже досвід з попередньої зйомки, я отак сміюсь.
Да, будь ласка, обережненько. А краще взагалі рота не відкривати.
Ні, отак сміятись нормально.
А от слабо закритими.
Так, закрити. Ні, ну це ви знаєте, жінки, бо ви боїтесь, що вас будуть носогубки.
Але нам треба 5 o'clock тоді.
Давай ми з Вусиком прийдемо до тебе.
Якщо ви, ну, типу, я б скажи мені.
Я можу з ним на руках поборотися, але це буде секунда, і випуск секунду буде тривати.
Ну, це скандальний випуск.
Підходить?
Ну, заставка, бац, все закінчилося.
Нормально. Да, все.
Залишайся, залишайся!
Cameraman Tur. Зараз буде.
Ну супер! Камера стоп!
Бать, ти як?
Чувак, ну таке враження, що ми знімаємо в Африці.
Не холодно?
Ні, не холодно, але Трускавець там.
В Кенії просто якийсь. Треба найняти комусь дати. Зарплатню, да. Людина з рушником. Да.
Прошу?
Спекотно вам так само?
Ні, нормально загалом.
Вам нормально.
Аж холодно.
А, аж холодно.
Да, бач, мене вуса такі красиві, вони мене охолоджують.
Окей. Да-да-да, довго відрощували?
Прошу?
Довго відрощували.
Скільки їх відрощував? Хвилину відрощував, поки сидів, поки мені їх клеїли.
Хвилину.
От.
Окей, дякуємо.
А бороду цю відрощував десь тиждень.
Спеціально для кліпу, да?
Да.
Окей, дякуємо вам.
Дань, ти чого такий сором'язливий? Тебе в школі ображали? Скажи чесно. От п'ятий клас, згадай свій п'ятий клас.
Майже так.
Що в п'ятому класі було? Якісь образи на однокласників.
Це було жах.
Давай зараз назвемо їх імена і прізвища.
Я не знаю. Я вже не пам'ятаю своїх однокласників. Ні прізвища, ні імена.
Юра Камас. Ти що взагалі? Як ти себе почуваєш?
Угу. Юра Камаз.
Толік <coughs> Обезбол. Іван
Хто?
Парацетамол.
Парацетамол.
Іван Парацетамол. Ви як тепер себе почуваєте? От ви там, а Даня де зараз?
Також майже там.
Камера! Почали! Ага, добре, камера.
Я дуже хотів не попасти на весілля. А тут, походу, по хардкору сьогодні буде весілля. А далі ви.
Камера! Музика! Світ! Камера, стоп! Приготувалась камера? Почали!
Добре, камера стоп. О, да. Камера стоп. Камера стоп.
Круто. Професіонали.